Всім привіт! Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи та світу. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую також за ваші лайки та коментарі. До речі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, підтримайте український YouTube, поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного контенту. Дякую. Багато хто з вас стежить за новинами з України, це зрозуміло, але в Європі також відбуваються дуже важливі події, які вам буде цікаво сьогодні дізнатись. Почнемо з Брюсселя. Брюссель знову у вогні. На жаль, є також і жертва. Одна людина загинула, особу поки що не встановлено. Все більше жителів, до речі, міста починають ставити взагалі під сумнів офіційну інформацію, адже ситуація, друзі, дійсно здається занадто дивною. Дійшло до того, що навіть деякі місцеві ЗМІ вже повідомляють, що дехто з людей почали продавати своє житло. Тобто люди бояться виходити на вулиці, адже стріляють і вранці, і ввечері. До речі, за даними прокуратури, причиною може бути протистояння між кримінальними угрупуваннями. Проте варто нагадати, що Брюссель – це не просто столиця, ви знаєте, Бельгії, а й, так скажемо, серце Європейського Союзу. І особливо тривожить те, що для місцевих жителів подібні події вже стали частиною буденності. Одна з 16-річних мешканок, наприклад, Арйона, зізналась журналістам, що ми чуємо постріли о 4 ранку і о 10 вечора, і до цього звикаєш, але все одно страшно. Тобто, якщо насильство в Брюсселі не вдасться зупинити, це може, погодьтесь, серйозно похитнути взагалі репутацію Європейського Союзу як безпечного регіону. Влада явно не контролює зараз ситуацію, що може призвести до серйозних навіть політичних наслідків. До речі, я нещодавно слухав одного з українських політичних і військових експертів, і він висловлював свою думку щодо ситуації в Європі після завершення війни в Україні. І на його думку, він казав, що як військовий, як агент спецслужб українських, то він казав, що в Європі після завершення війни в Україні, після замороження конфлікту, можуть статись різні теракти різного характеру. І він також, до речі, казав, що за цими терактами буде стояти Росія. Тобто Росія, вона ще до війни в Україні, спецслужби Росії, вони робили в різних європейських країнах різні, так скажемо, теракти різного характеру для того, щоб дестабілізувати ситуацію. І особиста моя думка щодо Брюсселя, наприклад, що я вважаю, що за цим стоять російські спецслужби. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео, буде цікаво дізнатись, чи зможуть союзники, наприклад, протистояти Сполученим Штатам через Гренландію. Дійсно, це здається неймовірним, але саме такий сценарій, друзі, зараз обговорюють європейські союзники через загрозу Дональда Трампа захопити Гренландію. За повідомленнями, наприклад, ЗМІ, європейські лідери провели неофіційні переговори, розглядаючи можливість введення військ НАТО на острів.
Тобто виникло навіть питання, чи може стаття 5 про колективну оборону бути застосована проти самого ж члена Альянсу, тобто Сполучених Штатів. І канцлер Німеччини, до речі, Олаф Шольц, він виступив одним із найжорсткіших, так скажемо, критиків Трампа, заявивши, що кордони не повинні змінюватись силою. Причому він висловився англійською мовою, явно звертаючись до тих, хто має це почути. Водночас прем'єр Данії Мете Фредріксен, вона закликала союзників не реагувати на заяви Трампа, щоб уникнути ескалації. Ми з вами знаємо, що інтерес до Гренландії пояснюється дуже просто, тому що зараз тають льодовики, і вони відкривають нові судоплавні маршрути та доступ до рідкоземельних, до речі, металів, яких там дуже багато. Якщо Сполучені Штати, вважаю, справді захочуть розширити свій контроль над Гренландією, це може, звичайно, стати найбільшим випробуванням для НАТО за всю історію, і виникає парадокс, як діяти Альянсу, якщо, наприклад, загроза походить від його ж ключового союзника. Після того, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запровадив санкції проти співробітників Міжнародного кримінального суду, то суд заявив, що не зупинить свою діяльність, по-перше, і він закликав 125 країн-учасниць підтримати його у боротьбі за справедливість. До речі, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та Європейської ради Антоніо Кошта, вони жорстко розкритикували дії Трампа. І вперше лідери ЄС відкрито, до речі, виступили проти цього, хоча раніше уникали прямої конфронтації. Фон дер Ляйн навіть написала про це в соцмережі Ілона Маска, наголосивши, що Міжнародний кримінальний суд гарантує справедливість у світі і має діяти незалежно. Але тут виникає також питання, чому вона не виступила на захист Беньяміна, наприклад, Нетаньяху, коли суд видав ордер на його арешт. Я вважаю, що зараз ЄС та Сполучені Штати вступають у нову фазу протистояння. Якщо Трамп і далі буде атакувати міжнародні інституції, то це може, наприклад, підірвати всю систему глобального правосуддя та серйозно загострити відносини з Європою. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під цим відео. Також німці кажуть, що вони підтримують зелену енергетику. Трамп, до речі, проти цього. В Німеччині нещодавно провели опитування, і результати якого здивували багатьох. Тобто більшість жителів начебто виступають за розвиток сонячної та вітрової енергії, і лише менше 10% респондентів вважають нафту і вугілля важливими енергоносіями. Опитування провели у розпач, ви знаєте, виборчої кампанії зараз в Німеччині. Консерватори виступають за відновлення роботи атомних електростанцій, А ось соціал-демократи та зелені рішуче проти. Ну, якщо більшість німців дійсно підтримують зелений курс, якщо це правда щодо цих опитувань, то не зрозуміло, чи витримає цей зелений курс тиск Сполучених Штатів, тому що Трамп відкрито виступає, ми бачимо, проти екологічних ініціатив та підтримує атомні енергоносії. А в свою чергу кандидат у канцлери Фрідріх Мерц збирається взагалі підняти перед Трампом питання про втручання Ілона Маска у вибори в Німеччині. Він стурбований тим, що Маск активно підтримує правопопулістську партію «Альтернатива для Німеччини». На питання, чи буде його розмова з Трампом конфронтаційною, Мерц відповів, це буде відверта дискусія. Ілон Маск, я вважаю, перетворюється на одну із ключових політичних фігур в Європі, і його підтримка певних партій може, звичайно, серйозно впливати на вибори. Ви знаєте, що острів Санторіні опинився в центрі уваги після серії підземних поштовхів. Тисячі, до речі, туристів спішно зараз залишають регіон, а вчені попереджають, що можливий навіть сценарій цунамі. Вже з 26 січня зафіксовано понад 6 тисяч землетрусів. Ситуація викликає дійсно занепокоєння не тільки в Греції, а в інших країнах. В Ізраїлі, наприклад, вже заявили, що готуються до можливої зустрічі з гігантською хвилею. Якщо активність продовжиться, то Санторіні, наприклад, може зазнати дійсно серйозних руйнувань, що вдарить не лише по туризму, а й по всій економіці цього регіону. Отже, як підсумки, ситуація у світі залишається, ми бачимо, напруженою. Брюссель переживає хвилю насильства, на жаль, що сіє страх серед місцевих жителів. Тим часом у НАТО обговорюють можливість протистояння Сполученим Штатам, і у разі агресії проти Гренландії ситуація безпрецедентна і показує глибину напруги між союзниками. В свою чергу, європейські лідери все більше віддаляються від політики Дональда Трампа, відкрито засуджуючи його рішення щодо Міжнародного кримінального суду. Це може, звичайно, спричинити серйозне охолодження, так скажемо, відносин між ЄС та Сполученими Штатами. У самій Німеччині зараз, ви бачите, тривають внутрішньополітичні баталії щодо майбутнього енергетики, а вплив Ілона Маска на вибори викликає також занепокоєння. Загалом світ на роздоріжжі, вважає політичні конфлікти, внутрішні суперечки та природні катаклізми. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку щодо цих новин висловлюйте, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую всім, хто дивиться цей канал. Дякую за вашу підтримку, за ваші лайки та коментарі. До зустрічі!